Друзі, вітаю всіх на каналі Ukralien, з вами Павло. Сьогодні ми на фермі Boonstra Farms. Ферма зі збору полуниці. Наші підписники цікавились, і ми вирішили вам зняти цю інформацію, як це все відбувається. Друзі, також в описі під цим відео і тут десь з'явиться QR-код на наш buymeacoffee. Якщо ви можете і хочете підтримати нас, купити нам чашечку кави, будь ласка, нам буде дуже приємно, тому що ми намагаємося вам якби ділитися з вами цікавим контентом, цікавою інформацією. Це також забирає трішечки часу, енергії, і нам буде приємно, якщо ви нас трохи підтримуєте фінансово, тому що ми також розвиваємося, як ми вже казали, купляємо там різну техніку. Якщо ви нас підтримуєте, це нам буде дуже приємно. Тому, будь ласка, купіть нам кави. Дякую. Дивіться, ви приїжджаєте сюди, тут велика парковка. Реально велика парковка, дуже багато машин можна поставити. Потім ось адміністративна будівля. Коло неї ви берете собі лоточок тут. Бачите, тут лоточки. Ви можете взяти будь-який лоточок собі, один лоточок, два, 10, скільки хочете. Потім підходите на касу туди і там ви розраховуєтесь. Це скільки коштує один, два і так далі. Це ціна вже зібраної полуниці, зараз її немає. Потім ви йдете сюди в очікування. Тут відповідно столики, тут відповідно можна щось собі придбати, поки ви очікуєте. За вами приїжджає цікавий тракторець.
Як ви бачите, люди загружаються на лавочки. Все дуже просто, примітивно. І тракторець їде на місце висадки. Ось черга, люди займають чергу, вони чекають. Людина організовує це все. Такий от тракторець привозить людей. Ви на нього сідаєте і їдете на плантації. На плантаціях ви збираєте полуницю. Нас везе отакий трактор спереду. Реально люди сидять просто на бортах. Ось так. Ну, подивимося, яка полуниця. Друзі, ну що, зібрали ми два таких от лотка. Попрохали нас не набирати оверсайз, не набирати там два разом і накидувати, в кармани не ложить, в кепки не ложить, в футболки не ложить, тому що люди набирають скрізь. Були різні, коротше, випадки тут, тому попрохали бути їсти скільки хочете, але, будь ласка, не насипайте оверсайз. В принципі, дуже швидко, цікаво організовано тут. Стоять такі червоні флажки на кожному рядку. Тобто ті, хто закінчили, вони втикають там, де вони закінчили. Наступна група людей, яка заходить, вона починає вже з цього червоного флажка. Якщо побачите, у нас ззаді флажки. Так, тобто ви закінчуєте, втикаєте флажок, що ви закінчили, наступна група починає з цього місця і вона рухається далі. Коли ви закінчите, так розумію, флажок приносите старшому супервайзеру, вона вже там організовує наступний ряд. Тому так, приїжджайте, дуже прикольно, дуже свіжо, землею наїлися, так що діарея забезпечена нам, але ми дуже щасливі, що можемо поїсти свіжу полуницю. І потім ви так само приїжджаєте назад вже сюди на місце, після того, як ви зібрали. По часу це займає недовгий час, тобто реально зібрати можливо за півгодини спокійно два судочка ваших оцих, які вам дають картонних, і повернутися назад. Ось ви бачите, як організовується посадка людей. Тобто зараз ті, хто приїхали, вигружають свою вже полуницю, ті, що вони зібрали.
І потім наступна група вже розсаджується на місця. Дуже все просто, дуже все примітивно. Лавочки, на лавочки просто сідаєте, їдете на плантацію.